Розділ 30. Контора грецької торгової корпорації зачинялася о 6 вечора. За кілька хвилин до шостої Евелін та інші службовці збиралися йти. Евелін увійшла до кабінету Кетрін. У Критеріоні показують чудеса на 34-й вулиці. Говорять, гарна картина. Чи не хочеш піти сьогодні? Не можу, відповіла Кетрін. Дякую, Евелін. Я пообіцяла Джері Хейлі піти з ним сьогодні до театру. Схоже, вони не дають тобі нудьгувати. Гаразд, бажаю приємно провести час. Кетрін чула, як інші йшли. Нарешті все стихло. Вона глянула наостанок на стіл, щоб переконатися, що все гаразд, одягла пальто, взяла сумку і пішла коридором. Вже майже біля дверей почула телефонний дзвінок. Трохи завагалася, чи варто відповідати. Подивилася на годинник. Вона вже спізнювалася. Телефон продовжував дзвонити. Вона бігом повернулася до кабінету і зняла слухавку. Слухаю. Кетрін, це був Алан Гамільтон. Здавалося, що він захекався. Слава Богу, я тебе застав. Щось трапилося? Тобі загрожує небезпека. Думаю, хтось тебе спробує вбити. Вона застогнала. Збувалися її найгірші кошмари. Несподівано в неї закружляла голова. Хто? Не знаю, але хочу, щоб ти нікуди не йшла. Ні з ким не розмовляй. Я зараз приїду. Алан, я... Не хвилюйся, я вже їду. Закрий двері зсередини. Все буде гаразд. Він повісив слухавку. Кетрін повільно поклала слухавку на важіль. Господи! У дверях з'явився Атанас. Поглянувши на обличчя Кетрін, швидко підійшов до неї. Щось трапилося, міс Олександр? Вона обернулася до нього. Хтось намагається мене вбити. Він з подивом дивився на неї. Чому? Хто? Хто може це зробити? Не знаю. Пролунав стукіт у вхідні двері. Атанас глянув на Кетрін. Мені відкрити? Ні, швидко відповіла вона. Нікого не впускай. Лікар Гамільтон їде сюди. Знову пролунав стукіт, цього разу гучніший. Можна сховатися у підвалі, прошепотів Атанас. Там ви будете у безпеці. Вона кивнула. Правильно. Вони пройшли в кінець коридору до дверей, що вели до підвалу. Коли приїде доктор Гамільтон, скажи йому, що я тут. Вам не буде страшно однієї внизу? Ні, відповіла Кетрін. Ніхто вас тут не знайде, запевнив він. А як ви вважаєте, хто намагається вас вбити?
Вона згадала про Костянтина Деміріса у своїх снах. Він тебе вб'є, але ж це був лише сон. А вголос вона сказала: Я не впевнена. Атанас подивився на неї і прошепотів: Я знаю, хто. Кетрін здивовано подивилася на нього. І хто ж? Я. У його руці раптово блиснув нож, який він приставив їй до горла. Атанас, зараз не час для ігор. Вона відчула, як ніж упивається їй у горло. Ти колись читала «Побачення в Самаррі», Кетрін? Ні? Тепер пізно, правда? Так ось, це про одну людину, яка намагалася втекти від смерті. Він поїхав у Самарру, а смерть чекала на нього там. Твоя Самара тут, Кетрін. Було страшно слухати ці жахливі слова, що злітають з вуст на вигляд невинного хлопчика. Атанас, будь ласка, ти не можеш. Він дав їй важкого ляпаса. Не можу, бо я хлопчисько. Я тебе здивував, правда? Все тому, що я чудовий актор. Мені вже 30, Кетрін. А знаєш, чому я виглядаю дитиною? Бо коли я ріс, їжі завжди не вистачало. Я харчувався покидьками, які крав зі смітника ночами. Він все ще тримав ножа біля горла Кетрін, притиснувши її до стіни. Коли я був хлопчиськом, я бачив, як солдати, зґвалтувавши моїх батьків, зарізали їх, а потім зґвалтували мене й кинули, думаючи, що я помер. Він штовхав її дедалі, далі в підвал. Атанасе, я ніколи не робила тобі нічого поганого, Він по-хлоп'ячому усміхнувся їй. А тут і немає нічого особистого. Звичайна угода. Вбивши тебе, я отримаю 50 тисяч доларів. Наче завісу опустили перед її очима. Все стало бачитися через червоний серпанок. Якась частина її дивилася на все збоку. У мене для тебе був підготовлений чудовий план, але господар поспішає і доводиться імпровізувати на ходу. Кетрін відчувала, як вістря ножа впивається їй у шию. Раптом він зробив рух рукою і розпоров їй плаття зверху донизу. Мило, зауважив він, дуже мило. Я збирався спочатку порозважатися з тобою, але вже раз твій приятель скоро завітає, нам слід поквапитися, так? Тобі не пощастило, я чоловік, що треба.
Кетрін стояла, задихаючись. Говорити вона не могла. Атанас поліз у кишеню і витяг звідти пляшечку з блідорожевою рідиною. Колись куштувала сливовицю? Давай вип'ємо за твій нещасний випадок. Він прибрав ніж, щоб відкрити пляшку, і на мить у Кетрін з'явилася надія втекти. «Пий», – тихо сказав Атанас. «Спробуй, дуже прошу». Кетрін провела язиком по губах. «Послухай, я тобі заплачу, я...» «Убережи голос». Атанас зробив великий ковток із пляшки і простяг її Кетрін. «Пий», – сказав він. «Ні, я...» «Пий». Кетрін взяла пляшку і трохи відпила. Різкий напій обпалив їй горло. Атанас забрав пляшку і зробив ще ковток. «Хтось доніс до твого лікаря, що тебе збираються вбити». Я не знаю». «Гаразд, це не має значення». Атанас показав на товстий дерев'яний стовп, що підтримував стелю. «Встань туди». Кетрін глянула на двері й одразу відчула, як сталеве лезо вп'ялося їй у шию. «Не примушуй мене повторювати двічі». Кетрін підійшла до дерев'яного стовпа. «Гарна дівчинка», – похвалив Атанас. «Тепер сідай». На мить він відвернувся. Скориставшись цим, Кетрін кинулася до виходу. Вона добігла до сходів, піднялася на одну сходинку, на другу. Серце відчайдушно билося. В цей момент Атанас схопив її за ногу і зірвав униз. Силу він мав незвичайну. «Сука!» Схопив її за волосся, він наблизив її обличчя до свого. «Ще одна спроба, і я тобі ноги переламаю». Спиною вона відчула ніж якраз між лопатками. «Ворушись!» Атанас підвів її до стовпа і штовхнув на підлогу. «Сиди тихо!» Кетрін бачила, як Атанас підійшов до купи картонних ящиків, перев'язаних мотузкою. Він відрізав два шматки мотузки і попрямував до неї. «Руки на стовп, швидко!» «Не треба, Атанас, я...» Він ударив її кулаком по вилиці, і все попливло перед очима. Атанас нахилився до неї і прошепотів. «Ніколи не кажи мені ні. Роби, що велю, поки я не перерізав тобі горло до чортової матері». Кетрін склала руки за стовпом і за мить відчула, як мотузка вп'ялася їй у кисті рук. Руки одразу заніміли.
Будь ласка, попросила вона, не так туго. Порядок, посміхнувся він і другим обрізком мотузки міцно зв'язав їй ноги в щиколотках. Потім підвівся. Ну ось, сказав він, все мило і по-домашньому. Він знову відпив із пляшки. Хочеш іще? Кетрін заперечливо похитала головою. Він байдуже знизав плечима. Твоя справа. Він знову підніс пляшку до губ. Може, він нап'ється і засне, у розпачі подумала Кетрін. Наче прочитавши її думки, він сказав: «Я звик пити по літру в день», і похвалився цим, жбурнувши порожню пляшку на цементну підлогу. Настав час братися за справу. Що ти збираєшся робити? Влаштуємо маленький нещасний випадок. Справжній шедевр. Мабуть, візьму з Деміріса подвійну ціну. Деміріс. Це був не просто сон. Він стоїть за цим кошмаром. Кетрін побачила, що Атанас попрямував до величезного бойлера. Зняв передню панель і почав розглядати сигнальну лампу і 8 нагрівальних пластин. Запобіжний клапан був у захисній металевій коробці. Атанас підняв з підлоги маленький шматочок дерева і затиснув клапан так, що той перестав діяти. Максимальна температура за шкалою була 150 градусів за Цельсієм. Кетрін побачила, що Атанас поставив показчик на максимум. Задоволений, він обернувся до неї. «Пам'ятаєш, скільки в нас було негараздів з цим бойлером?» – запитав він. «Що ж, боюся, що врешті-решт він все-таки вибухне». Він підсунувся ближче до Кетрін. Коли температура досягне 400 градусів, котел вибухне. А потім, знаєш, що буде? Труби з газом луснуть, і газ спалахне від пластин. Вся будівля злетить у повітря. Ти збожеволів. Там багато людей, які ні в чому не винні. Невинних людей не буває. Ви, американці, вірите, що все кінчається. Придурки. Щасливих, зрештою, не буває. Він простяг руку і спробував, чи добре пов'язані руки Кетрін. Кисті рук кровоточили. Мотузка врізалася в тіло, вузли були зав'язані міцно. Атанас повільно провів рукою по оголених грудях Кетрін, пестячи її. Потім нахилився і поцілував. «Погано, що в нас немає часу. Ти так і не дізнаєшся, що втратила». Він схопив її за волосся і поцілував у губи. Від нього несло спиртним. «Прощавай, Кетрін», – сказав він і випростався. «Не залишай мене», – сказала Кетрін.
Давай поговоримо та запізнююся на літак, повертаюся до Афін. Вона дивилася, як він піднімається сходами. Залишу світло, щоб ти могла бачити, як це станеться. Ще через секунду Кетрін почула, як зачинилися двері підвалу, потім почувся звук засуву, що засувається, і тиша. Вона була одна, глянула на шкалу. Температура швидко піднімалася. Прямо в неї на очах стрілка перескочила з позначки 160 на 170 градусів і продовжувала підніматися. Вона марно намагалася звільнити руки, і що більше зусиль вона докладала, то міцніше ставали вузли. Вона знову глянула на шкалу. Стрілка досягла позначки 180. Виходу не було. Жодного. Алан Гамільтон вів машину вулицею Уімпроул на божевільній швидкості, постійно порушуючи правила і не звертаючи уваги на крики та гудки роздратованих водіїв. Але попереду була пробка. Він повернув ліворуч і рушив до Оксфордського цирку. Інтенсивний рух заважав йому їхати швидко. У підвалі будинку на вулиці Бонд стрілка на бойлері досягла 200-градусної позначки, ставало спекотно. Рух майже зупинився. Люди їхали додому, до ресторану чи театру. Алан Гамільтон сидів за кермом свого автомобіля, не знаючи, що йому робити. Напевно, треба було зателефонувати до поліції. Але що це дало б? Одна моя неврівноважена пацієнтка думає, що її збираються вбити. Та поліцейські підняли б мене на сміх. Ні, я сам все маю зробити. Машини знову рушили з місця. Стрілка підбиралася вже до позначки 300. У приміщенні було нестерпно спекотно. Вона знову спробувала звільнити руки, але безуспішно. Він звернув на Оксфордську вулицю, на великій швидкості перетнув пішохідний перехід, яким йшли дві літні дами. Позаду почувся різкий свисток поліцейського. На мить він хотів зупинитися і попросити поліцейського поїхати з ним. Але часу на пояснення не було. Він знову натиснув на акселератор. На перехресті дорогу йому перегородила велика вантажівка з причепом. Алан нетерпляче натиснув на клаксон. Потім висунувся з вікна і крикнув «Давай!». Водій вантажівки з подивом подивився на нього. «У чому річ, приятелю? На пожежу поспішаєш?» Знову утворилася пробка.
Коли вона трохи розсмокталася, Алан зміг рухатися далі. Шлях, на який зазвичай йшло 10 хвилин, сьогодні зайняв у нього майже півгодини. Стрілка у підвалі досягла позначки 400. Нарешті з'явилася будівля контори. Алан завернув за ріг і натиснув на гальмо. Відчинивши двері, він швидко виліз з машини. Не встиг він зробити кілька кроків у бік будівлі, як з жахом зупинився. Земля затремтіла, і весь величезний будинок вибухнув, як гігантська бомба, наповнивши весь простір навколо вогнем та уламками і смертю. Розділ 31. Атанас Ставіч перебував у вкрай збудженому стані. Так було завжди після виконання завдання. Він узяв собі за правило, перед тим, як убити свою жертву, вступати з нею в статевий контакт, будь то жінка або чоловік, і це приносило йому особливе задоволення. Тепер він сердився, що не встиг ні помучити Кетрін, ні зґвалтувати її. Він глянув на годинник. Була ще сила-силенна часу. Літак вилітав лише об 11 вечора. Він узяв таксі, доїхав до пастушого ринку, розплатився і вирушив блукати вузькими вуличками. На кутах вулиць стояли дівчата, закликаючи чоловіків, що проходять повз. «Гей, лапочка, як щодо уроку французького увечері? Не хочеш розважитися, дитино? Грецьким не цікавишся?» До Атанаса ніхто з жінок не звернувся. Він підійшов до високої білявки у короткій шкіряній спідниці, блузці та туфлях на шпильках. «Доброго вечора», – ввічливо привітався він. Вона з усмішкою глянула на нього. «Привіт, малюк. А мама знає, що ти не спиш?» Атанас несміливо посміхнувся. «Так, мем. Я подумав, якщо ви вільні». Повія розреготалася. «Ось як. Ну і що ти робитимеш, якщо я вільна? Ти взагалі колись із дівчиною спав?» «Один раз», – тихо відповів Атанас. «Мені сподобалося». «У тобі росту від горщика два вершки», – засміялася дівчина. «Зазвичай я з маленькими не ходжу, але сьогодні справи нема, у мене щось не дуже. Маєш 10 монет?» «Так, мем». «Гаразд, любий, пішли нагору». Вона провела Атанаса до будинку на другий поверх, до маленької однокімнатної квартири. Атанас віддав їй гроші. «Ну, давай подивимося, що тут можна зробити». Вона роздяглася.
Коли Атанас зняв з себе одяг, вона здивувалася. «Господи, так у тебе величезний!» «Хіба?» Вона лягла на ліжко і сказала: «Обережніше, не зроби мені боляче». Атанас наблизився до ліжка. Зазвичай йому приносило задоволення бити повію. Так він отримував більшого сексуального задоволення. Але сьогодні він розумів, що не час привертати до себе увагу, залишати слід для поліції. Тому він посміхнувся повії і сказав: «Вважай, що тобі пощастило». «Що? Нічого». Він піднявся на неї і грубо опанував її, завдаючи їй болю. І йому здавалося, що це Кетрін благає його про помилування і просить зупинитися. Але він був безжальний. Її крики тільки збуджували його, поки, нарешті, він відкинувся на подушку задоволений. «Бог мій», – сказала дівчина, – «хто б міг подумати?» Атанас розплющив очі і побачив не Кетрін, а негарну повію і себе в убогій кімнаті. Він одягнувся, доїхав на таксі до готелю, зібрав речі та заплатив по рахунку. Було лише 9:30, коли він вирушив до аеропорту. Часу до вильоту було цілком достатньо. В аеропорту Олімпійський була невелика черга. Коли настала черга Атанаса, він простяг контролеру свій квиток і запитав: «Виліт затримується?» «Ні». Контролер глянув на ім'я на квитку. Атанас Ставіч. Він знову глянув на Атанаса і трохи помітно кивнув чоловікові, що стояв неподалік. Той підійшов ближче. «Дозвольте ваш квиток». Атанас простяг квиток. «А в чому річ?» «Боюся, ми продали надто багато квитків на цей рейс. Якщо вам не важко пройти ось у той офіс, ми швиденько все залагодимо». Атанас знизав плечима. «Гаразд». Слідом за чоловіком він увійшов до офісу. Він був у стані ейфорії. Деміріса вже, мабуть, випустили із в'язниці. Для такої могутньої людини жодного закону не існує. Він отримає свої 50 тисяч і покладе їх у швейцарський банк. Потім трохи відпочине. Може, на Рів'єрі, може, у Ріо. Дуже вже хороші в Ріо чоловіки повії. Атанас підвів голову і став як укопаний. Обличчя його зблідло.
«Ти померла! Ти вмерла! Я тебе вбив!» – закричав він. Атанас продовжував кричати, доки його вели до поліцейського фургона. Вони дивилися йому услід. Потім Алан Гамільтон повернувся до Кетрін. «Все позаду, Люба. Нарешті все позаду». Розділ 32. Декількома годинами раніше в підвалі Кетрін марно намагалася вивільнити руки, але вузли тільки тугіше затягувалися. Пальці оніміли. Вона раз у раз дивилася на шкалу на бойлері. Стрілка досягла позначки 250. Варто стрілці піднятися до 400, і бойлер вибухне. Не вибратися мені звідси, подумала Кетрін. Але ж має бути якийсь вихід. Раптом її погляд зупинився на пляшці, кинутій на підлогу Атанасом. Серце почало шалено битися. У мене є шанс. Якби тільки вона спромоглася. Кетрін опустилася на підлогу біля основи стовпа і спробувала дотягнутися ногами до пляшки. Надто далеко. Вона витягла ноги, як тільки змогла. Залишився лише один дюйм. Очі Кетрін сповнилися сльозами. Ще одна спроба, підбадьорювала вона себе, ще одна. Вона сповзла стовпом якомога нижче, не звертаючи уваги на біль у спині від скалка, і знову спробувала дотягтися до пляшки. Одна нога торкнулася пляшки. Обережно, не відштовхни її далі. Повільно, дуже повільно вона зачепила шийку пляшки мотузкою, що зв'язує їй ноги. Обережно підтягла ноги разом із пляшкою. Нарешті та опинилася поруч із нею. Знову глянула на шкалу. Вже 280. Спробувала побороти паніку, що її охоплює. Повільно почала рухати пляшку собі за спину. Відчула її пальцями рук, але ніяк не могла схопити. Пальці оніміли і були слизькими від крові. У підвалі ставало все спекотніше. Вона зробила чергову спробу. Пляшка знову вислизнула. Глянула на шкалу. 300. Здавалося, рух стрілки прискорився. З котла почала йти пара. Спробувала ще раз схопити пляшку. Нарешті-то пляшка у її зв'язаних руках.
Міцно затиснувши пляшку, Кетрін різко опустила руки вниз до стовпу, вдаривши її об цементну підлогу. Жодного результату. Ще раз, знову марно. Стрілка на шкалі неминуче рухалася до позначки 350. Кетрін глибоко зітхнула і вдарила пляшкою об підлогу щосили, на всю силу, на яку тільки була здатна. Почула, як пляшка розбилася. Слава Богу! Рухаючись якнайшвидше, Кетрін міцніше вхопилася за шийку з гострими краями однією рукою і почала перепилювати мотузку, якою була пов'язана інша. Скло врізалося в тіло, але вона не звертала уваги на біль. Вона відчула, як поступово слабшає мотузка, і раптом одна рука виявилася вільною. Вона поспішно звільнила другу руку і розв'язала мотузку, яка стягувала їй ноги. Показчик на шкалі наближався до 380. Струмені пари виривалися з котла. Насилу Кетрін піднялася на ноги. Двері в підвал Атанас зачинив на засув. До вибуху вибратися з будівлі не вдасться. Кетрін підбігла до казана і спробувала витягнути шматок дерева, яким заклинали запобіжний клапан. Знову невдача. 400. На ухвалення рішення залишалося менше секунди. Вона рвонулася до дверей у бомбосховищі, відчинила їх, вбігла і знову щільно зачинила двері за собою. Згорнувшись у клубок і важко дихаючи, вона лежала на цементній підлозі величезного бункера. Через 5 секунд пролунав страшний вибух, від якого все здригнулося. Вона лежала в темряві, намагаючись віддихатися, і чула, як за дверима вирує полум'я. Вона була у безпеці, все позаду. Ні, не все, подумала Кетрін. Дещо я ще маю зробити. Коли за годину її знайшли пожежники та проводили на гору, перший, кого вона побачила, був Алан Гамільтон. Кетрін підбігла до нього, і він міцно притис її до себе. Кетрін, люба, я так злякався. Як тобі вдалося? Потім розповім, сказала Кетрін. Зараз треба зупинити Атанаса Ставіча.